На Тернопільській митниці завівся собака. Тварину придбали для кращого розслідування нелегальних ввезень. Собаку залучають до роботи й інші правоохоронні органи. Завдяки старанням пса, повідомили митники, порушили вже не одну кримінальну справу. Ще одним досягненням тернопільських митників є зменшення різниці в нарахуваннях між експортом та імпортом.
Завжди говорили про те, що Тернопільська область є імпортоорієнтованою областю, тобто завозить більше товару. Якщо ви бачите по цих цифрах, про які я зараз говорю, у нас відсоток не такий вже й великий різниці між експортом і імпортом.
За чотири з половиною місяці цього року Тернопільська митниця перерахувала до обласного бюджету на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого. Керівництво структури вважає такий результат досить хорошим. За цей же час оформили на тридцять чотири протоколи більше, ніж у січні-травні дві тисячі одинадцятого. Крім того, сьогодні місцева митниця виконує план середньоденних надходжень на сто п'ятдесят дев'ять відсотків. За словами Миколи Харкавого, регулярно працівники Тернопільської митниці проходять навчання з підвищення кваліфікації. Службовцям, які залучені до митного контролю, викладають англійську мову. Це спеціальна вимога до чемпіонату Євро двадцять дванадцять.
Можливо, слідуюча колегія.